Найдовше, популярне та перше доповнення D L C, чи як вам завгодно, до Elden Ring вийшло в мережу. Отож вже всі спробували зіграти в нього та поділитись своїми враженнями та надзвичайно важливою думкою. Чому після нього потрібен власний психіатр, та невже це таке погане доповнення? Став лайк та підписуйся, щоб не пропустити й наступні мої відео. Погнали! Shadow of the Erdtree розширює світ гри та її сюжет, додає нову зброю, нових супротивників та босів. При цьому доповнення не вносить якихось змін до базових ігрових механік і не дає принципово нових вражень, але це все ще самобутня атмосферна пригода і надзвичайна гра у відкритому світі. Тому Shadow of the Erdtree називають чудовим доповненням. D L C переносить гравців у країну тіней, місце, яке було приховано, де закони шанованого Золотого Ордену, яким керує Міжземелля, були написані кров'ю і яке було забуто та залишено гноїтись. Боротьба з численними замками, печерами та склепами країни тіней забезпечує саме те, що ви хочете від From Software, і те, що зробило Elden Ring шедевром відкритого світу, коли він був випущений ще два роки тому. Він пропонує таке ж захоплююче відчуття дослідження та винагороди, як і оригінальна гра. Усі ці аспекти Elden Ring настільки ж потужні і в цьому D L C, але найбільш вражаючими є підривні дії гри. Особливо чимось новим D L C не відзначається від оригінальної гри, окрім як нових локацій, босів та парочки геймплейних особливостей. А чим точно вона може похвалитись, так це офігезною оптимізацією, про яку вже висловились всі любителі гарячих ігор.
Ніхуя собі, блядь.
Gaming Instinct назвав D L C чудовим завершенням гри. Тут є все, що вам сподобалось в оригіналі, чи то дослідження мальовничих локацій з крутим взаємопов'язаним дизайном, чи то пошуки того самого пейзажу, який можна просто розглядати, захоплюючись розмахом. Ви зустрінете чимало складних босів, зокрема побічних, ви виявите нові білди, предмети, види зброї, напарників, що викликаються, і магію для поточного і наступних проходжень. Зараз у гри на агрегаторі Metacritic дуже високі оцінки – дев'яносто п'ять від критиків та вісім і три від гравців. Більше зараз хіба що в проривної брами Балдура три своїми дев'яносто шістьма балами, яка в точності розірвала попередній рік своїм релізом, ну і відповідно самого оригіналу. Гравці кажуть, що й без того чудова гра отримала своє найкраще D L C, що вона робить історію гри повною і вдихає нове життя в цей захоплюючий шедевр.
Elden Ring Shadow of the Erdtree повністю відповідає своїй назві розширення, надаючи нам більше того, що ми любили в базованій грі, але з інноваціями в геймплеї, світі та контексті. Це справді створює відчуття, ніби вперше ви досліджуєте землі між ними. Однак в цьому доповненні не все так просто, як ви гадаєте, і навіть ті, хто має сотні годин, відчуватимуть великий тиск, граючи в це доповнення. Но моментально, практично в той же день вийшов, не повірите, що ні, не колекційне видання, а патч першого дня, куди ж без нього. Патч один точка дванадцять точка два, практично як і версія Майнкрафту, до речі, одна з найкращих, якщо не помиляюсь, на ній я провів більше всього часу. Так от, зміни торкнулись благословення дерева занепаду, нової механіки прокачування, яке покращує характеристики персонажа. Тепер перші рівні благостворення мають робити персонажа ще сильнішим. Також трохи збільшено ефективність останнього рівня благословення. Крім того, розробники виправили баг у П К-версії, через який трасування променів автоматично вимикалось і погано впливало на частоту кадрів. Shadow of the Erdtree має статус змішаний з понад шістдесятим одним відсотком серед чотирнадцяти тисяч відгуків користувачів. Існує одна повторювана критика, яка має багато сенсу, тобто це продуктивність на комп'ютерах. Навіть режим якість та трасування променів далеко не бездоганні через відсутність обмеження частоти кадрів, що блокує його на рівні тридцяти еф пі ес. Це ну просто смішно. Ну як в доповненні такої великої гри вони залочили еф пі ес до тридцяти, і отже можна спостерігати коливання між тридцяти та сорока п'яти кадрами, а іноді навіть нижче цього бар'єру воно прогортається. І навіть на П К ситуація не покращилась ні на ноту. Максимальна частота кадрів, як і раніше в оригінальній грі, це шістдесят еф пі ес. І надшвидкий режим, і трасування променів, все це залишає бажати краще і немає підтримки якихось сучасних технологій в цій грі, як от та сама еф ес ар, ікс ес або навіть всіма розпіарена ді ел ес ес, які є обов'язковими в кожній грі трипл ей рівня. Мало того, гра, як і раніше, страждає від проблем з неузгодженістю частоти кадрів через вузьке місце процесора. Навіть на такому потужному, як Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді Digital Foundry, також відзначались більш рідкісні, але різкіші падіння частоти кадрів. Shadow of the Erdtree – це неймовірне розширення, яке повинен пройти кожен геймер, який проходив оригінал. Такі ді ел сі, як ось це, це еталон такого рівня, який прагнуть досягти всі студії та всі розробники, і лише намір мають претендувати на це.
Окрім основного квесту, є ціла низка нових ен пі сі, у тому числі сім послідовників Мікелли, яких ви зустрінете на різних етапах подорожі. Кожен із них має власну невелику лінію квестів, яка пов'язана з основною історією, і вони впливають на деякі з останніх битв із босами, залежно від ваших дій на початку. Любителям заглянути під кожен камінь, обшукати кожен кущ буде зайнятися чим у цій грі, тому що вона під це і налаштована. Здається, ти вже пройшов тут все з кінця в кінець, все одно знаходиш якісь нові проходи, нові особливості та нові шляхи. А особливо круто, коли за ними виявляється не якийсь черговий пульсуючий лист, а цілий новий регіон невідвіданий, який можна ще обслідувати кілька годин, що, звісно, буває не завжди. Міні-підземелля, які представлені в оригіналі, торжественна копіпаста. Вони все ще не повністю унікальні, але відсоток повторюваного використаного контенту помітно знизився. Тепер ці данжі розбиті на кілька категорій, кожна з яких радує характерним візуалом та бестіарієм. Є, звичайно, печери з будь-якою дикою живністю, є стародавні кузні з кам'яними стражами та залитими лавою нижніми поверхами, є підземні в'язниці, що проливають деяке світло на проходження живих глеків. Мабуть, з часів ще Bloodborne у жодному творінні From Software не було стільки боді-хорору. З нагородами за дослідження ситуація виглядає подвійно. З одного боку, ніхто, як і раніше, не застрахований від того, що наприкінці довгого данжу в заповитій скрині його чекатиме якась зовсім непридатна для його білда палиця, яка відразу ж буде забита. Купа нових інструментів та крафтових предметів легко вписується в будь-який білд. Є безліч предметів, що змінюють функції заклинань для персонажів, які не люблять вкладатись в магію, навіть одноразова золота обітниця – один із найсильніших бафів у грі. А зі зброєю взагалі краса. По-перше, сотня нових гармат охоплює кожну категорію зброї, яка наявна в грі. Взагалі ні одного не обділили в цій грі. По-друге, з'явились нові категорії зброї з оригінальними мувсетами, гігантські катани, легкі дворучники, спеціальні клинки для лівої руки, рукавиці для рукопашного бою, якщо ви хочете відчути себе Рембо, те, що потрібно, якщо хочеться чогось принципово свіжого. Ну і нарешті ціла низка нової зброї, відмінно підходить як запасна опція. Серед них метальні ножі, пронизливі щити і особливо мій фаворит – парфумерні склянки, що дозволяють у необмеженій кількості розкидувати навколо себе отруйний розчинний газ. Отож, складність – це головна причина хейту цієї гри. На думку гравців, і звісно ж на мою думку, надмірна складність битв із босами взагалі повністю вбила все задоволення від цієї гри. І якою би вона легкою не здавалась, якою би красивою та простою, мовляв, зникла радість від подолання труднощів та хардкорність змінитись на духоту. Тому що вбивати одного боса сорок годин підряд?
Це, ну, щось ненормальне, напевно, що. І довгоочікувана перемога приносить зовсім не радість в цьому випадку, а почуття фрустрації. Справа в тому, що у босів надто високі характеристики у грі, просто надто високі, а через що бої з ними затягуються до півгодини і більше. А сам гравець може відлетіти після кількох ударів. Також геймери поскаржились на незручну камеру, повторювальне використання ресурсів та відсутність кінематографічних сцен після битв. Ще були скарги на оптимізацію та падіння F P S, но знаєте, це буває зараз в кожній популярній грі. І я зазначу, що питання складності викликало непогані суперечки серед гравців і додало такого невеликого хайпу гри. Ті люди, яким доповнення це повністю та абсолютно сподобалось, одразу звинуватили хейтерів у казуальності та криворукості. Але в цю споконвічну суперечку, знаєте, краще зовсім не лізти, і нехай вони вирішують, що краще: казуальність і криворукість чи складні боси. До речі, про баги. Творці гри підтвердили, що деякі гравці можуть автоматично включати трасування променів, якщо вони завантажують файли збереження від попередньої версії гри. А для вирішення проблеми потрібно вручну вмикати рейтрейсинг. Elden Ring була майстерною грою з відкритим світом, яку я б назвав визначальною для свого покоління. Вона увійде в історію як одна з найвидатніших за всі часи та й народи. Але коли в країні тіней було завдано останнього удару і моя подорож дійшла до кінця, я не міг не подумати про те, що це змусило мене почути і що мене зачепило. Так, миттєвий ігровий процес дуже захоплюючий, він сповнений можливостей і вдосконалень майже до вдосконалості. Що за тавтологія, але так і є. Але я вважаю, що це всесвіт, який створили From Software, і історія, яку вони в ньому розповіли, це їхній кінець. З усіма можливостями Shadow of the Erdtree, які супроводжують те, що існує в Lands Between, історія Elden Ring тепер виглядає завершеною і її світ цілим, і це приголомшливе досягнення. Хух, на цьому все. Це був повний та розкритий огляд одного з найкращих D L C в історії під назвою Shadow of the Erdtree до гри Elden Ring. Якщо вам це відео сподобалось, то напишіть про все в коментарях, можливо, я щось пропустив, а можливо і ні. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, па-па!